Друзі, всім привіт і Happy Halloween! Веселого вам Хеллоуіну! Можливо, це відео вийде трішки з запізненням для вас, вибачте, але на момент запису цього відео в мене майже Хеллоуін. Ну, в будь-якому випадку ця декорація в мене буде стояти, мабуть, аж до Різдва. І на сьогоднішньому занятті ми вивчаємо новий час в англійській мові, минулий продовжений. Раніше ми вже вчили просто минулий час, коли я щось зробив в минулому, так? А сьогодні беремо новий час, продовжений в минулому. Готові вчити англійську? Починаємо. І для початку поговоримо про базу. Як, коли та навіщо ми використовуємо ось цей минулий продовжений, або інколи його називають минулий прогресивний час. Якщо вам потрібна назва англійською, то це past continuous або past progressive. Так ось, ось цей час ми використовуємо для того, щоб показати якусь дію в минулому. Не те, що ви зробили цю дію, не те, що ви її завершили, а просто, що ви її робили, або хтось інший щось там робив на протязі якогось часу. І, наприклад, ви хочете сказати, що вчора ви читали книгу. Не сам факт того, що ви її прочитали, або просто факт, що ви її читали, а процес. Якийсь процес, який продовжувався на протязі якогось часу, і ви хочете про це комусь розповісти. Так ось, це буде звучати ось так. I was reading yesterday, наприклад, в третій годині. At three p m Я читав вчора в третій годині. Тобто ви описуєте процес, яким ви були зайняті в цей час. Не просто в цілому факт, що ви читали, а саме процес читання, в який саме час ви це робили. І, друзі, якщо вам подобаються трилери або детективи, ви часто можете зустріти ось цей час, коли поліція опитує свідків або підозрюваних у справі. Наприклад, What were you doing on Tuesday? Тобто, наприклад, щось сталося у вівторок, Tuesday, і поліція питає, що ви робили у вівторок. Не що ви зробили, what did you do, не просто минулий час, а що ви робили, тому що нам потрібен процес, що людина робила на протязі цього часу, коли сталося, стався ось цей нещасний випадок, або що б там не сталося у фільмі. Так ось, what were you doing on Tuesday? І ви можете відповісти I was working, я працював, або I was watching a movie, я дивився фільм, I was shopping, я, я ходив за покупками і так далі. Отже, ми розібрались, для чого взагалі існує ось цей час в англійській мові, щоб показати якийсь процес, який як почався, так і закінчився в минулому часі. Тепер розберемо конструкції, як будувати позитивні, негативні та запитальні речення. І почнемо з позитивних, як ви та я, правда? Ну, принаймні я сподіваюся, що ми сьогодні позитивні. Так ось, для початку в позитивному реченні ми ставимо підмет, тобто I, you, we, they, he, she, it, що б там не було. Далі допоміжне дієслово was або were. Тут уже йдуть розбіжності. Так ось, was стоїть для I, I was, he was, she was та it was. А were для множини. І також для тебе, you. You were, they were та we were.
І далі в нас дієслово з закінченням ing, так як було в теперішньому продовженому. Пам'ятаєте, наприклад, зараз я читаю I am reading, а в минулому буде I was reading. Тобто ось це дієслово таке саме, як ми вже вчили раніше, з теперішнього продовженого. Наведемо декілька прикладів. Я читав ще раз, я читав вчора, скажімо. I was reading yesterday. Також yesterday можна поставити на початок. Yesterday I was reading. Або, скажімо, два дні тому я писав. Два дні тому це буде ago. Two days, два дні, ago. Чому це ago? Two days ago I was writing. Він їв в третій годині. He was eating at three o'clock. Це сам процес того, що він їв. Не що він поїв, що він зараз ситий, а просто що він їв. Тобто він зараз може бути ситий, а може бути досі голодний. Якщо ви скажете he ate at three o'clock, це буде він поїв. Тобто зараз він ситий, він, можливо, більше не хоче їсти. А he was eating, він їв. В цей час він їв, це сам процес. Далі, скажемо, вони плавали вчора вечором. Так ось, they were swimming. Пам'ятаємо, swim – це плавати. В кінці додаємо ing, swimming. Вчора yesterday, вечір evening. They were swimming yesterday evening. Негативні речення. Стоп, ні, взагалі не так. Негативні речення. Так ось, щоб побудувати негативне речення, ми ставимо знову наш підмет на початок, потім допоміжне дієслово was або were з словом not. Тобто, I was not reading yesterday. Я не читав вчора. He was not swimming last week. Він не плавав минулого тижня. They were not running two days ago. Вони не бігали два дні тому. Також ми можемо зробити скорочення зі слів was not та were not. Тобто was not буде wasn't. I wasn't reading. Я не читав. They weren't. Тобто were not – це weren't. They weren't studying, скажімо, два дні тому, two days ago. Studying, якщо пам'ятаєте, це навчатися, вчитися. Тобто вони не вчились два дні назад. І запитальні речення. Я зразу розпочну запитання. Do you like this video? Чи подобається вам дане відео? If yes, якщо так, leave your like, залишайте ваші вподобайки, and comments, and subscribe to my channel. Також залишайте ваші коментарі і підписуйтесь на канал. Thank you. Щоб задати запитання в англійській мові, ми завжди ставимо допоміжне дієслово на початок речення. І ось цей час не виняток. Тобто на початок ми ставимо was або were, в залежності від підмета. Тобто, якщо це в нас he, ми поставимо was. Was he reading, наприклад, вчора, yesterday, чи читав він вчора.
Або якщо в нас вони, were. Were they studying last week? Чи вчилися вони минулого тижня? Або ти. Were you learning English yesterday? Чи вчив ти англійську вчора? А зараз я наведу кілька прикладів запитань та відповідей. Починаємо. Were you running this morning? Чи бігав ти цього ранку? Yes, I was. Так, я бігав. Або ні. No, I wasn't. Я не бігав. Звичайно, ви можете сказати просто так або ні, yes або no, але якщо хочете бути повністю граматично правильними і робити повні речення, тоді кажіть yes, I was або no, I wasn't. Далі. Was he reading when I came? Оце вже складніше. Ми мусимо вказати, коли саме це сталося. Тобто ми кажемо, коли я прийшов. Чи читав він, коли я прийшов в цей момент в минулому. Тобто, коли я прийшов, це також минуле, це також якась точка в минулому, яку можна вважати точкою відштовхування для цього речення. Тобто, was he reading when I came? Чи читав він, коли я прийшов? Yes, he was, або no, he wasn't. І ще одне. Were they drinking last night? Чи пили вони минулого вечора? Тут важливо пам'ятати, що якщо хтось питає ось таке запитання, чи вони пили, це сто відсотків мається на увазі алкоголь. Ніхто не буде питати, чи ви просто пили якусь там воду або каву. Ні. Якщо питають, чи ви пили, це мається на увазі алкоголь так само, як і в українській. І yes, they were, так, вони пили, або no, they weren't. Ні, вони не пили. А зараз практика для вас. Я буду казати речення українською мовою, а ви, будь ласка, перекладайте їх на англійську та записуйте в коментарі. Перше речення. Чи працював ти вчора в третій годині? Працювати, до речі, work. Work. Якщо ви не встигаєте зробити речення, будь ласка, поставте це відео на паузу, тому що зараз я кажу відповідь. Так ось. Were you working yesterday at three o'clock? Чи працював ти вчора в третій годині? Were you working yesterday at three o'clock? Далі. Чи писав твій брат домашню роботу три години тому? Домашня робота – це homework. Писати, ви, мабуть, пам'ятаєте, write. Пробуємо. Відповідь. Was your brother, так, чи твій брат, was your brother writing homework three hours ago? Чи писав він домашню роботу три години тому? Was he writing his homework three hours ago? His можете ставити, можете не ставити. His – це його домашню роботу. Якщо не поставити, то це буде просто домашню роботу. Тепер запитаємо, чи вони прибирали будинок минулого тижня?
Were they cleaning? Пам'ятаємо, clean – це прибирати. Were they cleaning the house last week? Минулого тижня. Were they cleaning the house last week? А зараз, будь ласка, зробіть речення. Я готував їжу вчора. Yesterday I was cooking. Я готував. Готувати – це cook. Мені здається, ми вчили раніше, якщо ні, то вибачте. I was cooking yesterday. Або yesterday I was cooking. І в українській я ще додав слово їжа. Ви не мусите його казати, тому що cooking – це само собою розуміється, що це їжа. Але якщо хочете, ви можете сказати yesterday I was cooking food. Хоча так ніхто не каже, краще food не казати, просто I was cooking. Він не йшов до школи в дев'ятій годині. Йти або ходити – це walk. Так ось, he wasn't walking to school at nine o'clock. Друзі, я сподіваюся, вам сподобалось та було корисним дане відео. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступному. Bye, guys!